Щоб виглядати виховано за столом, дотримайтеся основних правил хлібного етикету. Перше. Якщо хліб подають у загальній корзині, беріть його руками і кладіть на свою тарілку. Корзину передавайте сусідам зліва направо. Друге правило етикету. Пиріжкову тарілку для хліба ставлять зліва від вас. На ній повинен лежати окремий ножик для масла. Цей ніж використовується тільки для намазування масла, а не для нарізання хліба. Третє правило. Якщо ви знаходитеся в Німеччині, не намазуйте весь шматок хліба одразу. Правильно відламати невеликий шматочок, покласти на нього трохи масла і з'їсти. У США ж навпаки, прийнято намазувати весь шматок і відкушувати його. Четверте правило. Уникайте намазування хліба на вазі або на долоні. Притримуйте шматок на тарілці. Це виглядає охайніше і є гігієнічним. П'яте правило етикету. Якщо в корзині залишився останній шматок хліба, запропонуйте його сусідам по столу перед тим, як взяти собі. І останнє шосте правило. Не використовуйте хліб, щоб витерти соус з тарілки, адже це вважається недоречним у більшості культур. Дотримання цих простих правил допоможе почуватися впевнено і виглядати елегантно за будь-яким столом.